Ранок надії продовжується. Дашка, давай, проходь до нас сюди. Ти можеш, до речі, свій чай сюди забрати. А я немає у нас тут, пізніше принесемо чай для експертки. Друзі, говоримо про тремтіння рук, про головний біль, про розгубленість, про сіпання ока на фоні війни. І знаєте, кажуть, що буває так, що ні з того, ні з цього починає просто сіпатися око. І деякі це пов'язують з нервовим перенапруженням, інші вважають, що це просто, і не знаю, не зрозуміло від чого, але рецепт один, просто треба звертатися до лікаря. І сьогодні ми трішки окреслимо цю тему разом з експерткою. До нашої студії вже готова заходити Юлія Корець, лікарка-неврологиня. Заходьте до нас, будь ласка, доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Ми з вами сьогодні в одному кольорі, <laughs> як наче змовилися.
Дякуємо, що завітали, що знайшли час. Розуміємо, що вас пацієнти чекають, що ніхто не відміняв, як то кажуть, прийом, але ви сьогодні з нами, щоб розказати і нам, і усій Україні взагалі про такі важливі проблеми. Ти знаєш, ти розповідала про сіпання ока, і я зрозуміла, що в мене було, і мені здається, у 90% людей <laughs> то в мене вже давно сіпається око, <laughs> точно.
У тебе двоє дітей просто.
Так, тому хочемо от зараз якраз поговорити з вами, чи дійсно такі симптоми можуть бути від стресу, від наших от таких величезних переживань? І чи це може бути нормальним, чи цей стан потрібно обов'язково коригувати з лікарем?
Я скажу так, нормально мати ці симптоми, нормально не мати цих симптомів, тому що ми всі різні, нас відрізняє лабільність нашої нервової системи, тобто здатність до її збудження і гальмування. Єдиною нормальним критерієм може бути те, що при припиненні дії стресогенного фактору ці симптоми мають вщухати. Це головне.
Тобто, в принципі, як ми зазначали, тремтіння рук, там, коли око сіпається, головний біль, розгубленість, це, якщо ми переживаємо стрес, це нормально, так? Лише тільки коли це продовжується далі, тоді вже це якась проблема.
Так.
А про що взагалі ще можуть свідчити такі симптоми?
Одного діагнозу загалом загального поставити неможливо по цим симптомам. Нам важливо індивідуально розібратися, в яких умовах була ця людина, який стрес вона пережила по тривалості та інтенсивності. І чи є такі додаткові симптоми, як, наприклад, порушення сну, чи втрата працездатності, порушення харчування, тривало пригнічений настрій, чи може ця людина надалі отримувати задоволення від тих речей, які раніше їй приносили задоволення.
Угу.
Тобто загалом, якщо розглядати короткочасний інтенсивний стрес, тут у нас є певні терміни. Якщо симптоми тривають від 3 днів до місяця, можна говорити про гострий стресовий розлад.
Угу.
Якщо вже триваліше, то тут можуть бути вже такі стани, як посттравматичний стресовий розлад, генералізований тривожний розлад, тривожно-депресивний розлад. Тобто вони всі дуже співзвучно звучать, тому що мають один і той самий компонент тривога, але важливо звернутися до лікаря, щоб він віддиференціював, який стан для того, щоб підібрати оптимальне лікування та вирішення проблем
Угу.
Угу.
ваших.
Дуже цікаво.
Тобто такий якийсь вже діагноз можна поставити, як ви кажете, вже після 3 місяців, так, якось
Більше місяця, так. А тривожно-депресивний розлад – це пригнічений настрій тривалістю більше 3 тижнів.
більше місяця.
Ну, тобто приблизний термін у нас є десь місяць для того, щоб ці симптоми...
Тобто, коли людина переживає ці симптоми, так, то ще рано ставити якийсь діагноз, треба зачекати чи як?
Треба зачекати, так, і постаратися змінити в своєму житті те, що можна змінити.
У мене зразу, пані Юлі, напрошується запитання. Ми ж знаємо, що тремор рук або от таке нервове сіпання оком є і саме собою особисто як вид захворювання. Чи це тільки симптом? Буває, що там, наприклад, у людей літнього віку дуже часто вже чи хитка нервова система, і ми можемо бачити, що такий тремор рук постійно, ну, тобто вже і в інакшому стані ми людину не бачили.
Постійно так стало.
У більшості випадків все ж таки це симптом якогось захворювання.
Ага.
А стосовно похилого віку, так, є стани, такі як есенціальний тремор, тобто генетично обумовлене захворювання, яке характеризується тремором. Є хвороба Паркінсона, але цей тремор дуже різний для нас, лікарів, але однаковий, здається, для людей, тому що тремтять руки і тремтять.
А ще скажіть, будь ласка, а коли ми бачимо таке у новонароджених діточок, це може характеризуватися як якісь проблеми і варто звернутися до лікаря, чи у них можуть бути оці такі тремори і сіпання очок, ну просто як нервові такі якісь зараз стани просто збудження?
Ну, про дітей не можу сказати, тому що я дорослий невролог, неврологія дитяча і доросла дуже відрізняється, це не зона моєї компетенції.
Угу. Але, скоріш за все, треба звернутися до лікаря, щоб просто впевнитись, що все добре.
Так. Впевнитись, так. У дітей дуже багато функціональних розладів, тобто в 90% те, що минає, але щоб впевнитись, краще завітати до лікаря.
Угу.
Угу, дякуємо.
А що робити, якщо людина помітила в собі от такі симптоми? Чи можливо якось їх приглушити одразу? Чи, можливо, навіть я бачу там не в себе, а в свого, ну, когось в своєму оточенні, в сім'ї, от які мають бути дії?
Ваші дії треба стати дуже уважним до себе або до своєї рідної, близької людини і відслідкувати, що саме провокує ці симптоми чи їх посилює, і за можливості усунути. Це може бути дуже тяжка робота, фізична або емоційна, це може бути недостатність сну чи пропуски прийомів їжі.
Угу.
Тобто всі ці фактори, на які ми можемо вплинути, їх усунути, а потім подивитися, що із цих симптомів залишиться і чи будуть вони згасати. Якщо ні, знову ж таки, звернутися до лікаря.
Угу. Пані Юлія, а скажіть, будь ласка, якщо от людина пережила якийсь стрес, там, не знаю, там хвилину, годину назад, і ми її бачимо зараз, у неї все разом, як то кажуть, крутиться голова, трясуться руки, очі, що ми можемо зробити в цю хвилину? Що ви порадите, щоб її якось заспокоїти, щоб, ну, можливо, якісь симптоми зникнули?
В цю хвилину можна постаратися переключити увагу людини, заговорити з нею, звернути її увагу на якісь предмети, які знаходяться в цій кімнаті, порахувати, подихати з нею разом з глибоким видохом, дати попити водички, вивести на свіже повітря.
Угу. Угу.
Тобто такі загальні речі, але для того, щоб вона відчула цю підтримку, тому що коли поруч з нами хтось, то нам легше морально і цей стан пройде.
А от ситуація зігріти, от часто я якось так з кіно знаю, що ковдру швиденько так одягають. Чи допомагає нервовій системі заспокоїтись от тепло?
Я думаю, тут скоріш не тепло, а ці сенсорні подразнення, те, що як обійми, вони можуть заспокоїти вас, скоріш за все.
Тобто можна ще обійняти людину, просто зрозуміти, що їй таким чином теж стане.
Так.
Дуже дієві поради, дякуємо.
Виходячи з цього, от які, можливо, зміни в стані здоров'я, от з вашої компетенції, мають насторожити людину, що ось терміново там треба до лікаря-невролога. Що в собі треба завжди так простежувати, які маркери?
Знову ж таки, до всіх симптомів стосується, це їх тривалість і стійкість.
Угу.
Наприклад, якщо ваш головний біль, який був раніше, має новий характер головного болю, тобто був двобічний, став однобічний, був менш інтенсивний, став більш інтенсивний, був два рази на тиждень, став майже щодня.
Угу. Угу.
Це привід звернутися до лікаря. Якщо є стійке порушення сну, тобто ви вже зробили всі умови з гігієни сну, облаштували свою кімнату, у вас тепленька м'якенька ковдра, темно, прохолодно, свіженько, виділили час, лягли в один і той самий час, а все рівно не спиться.
Угу.
Якщо ви постійно відчуваєте внутрішнє напруження і тривогу, тобто ви розумієте об'єктивно, що немає приводу хвилюватися, а оце хвилювання у вас всередині.
Угу. Угу.
Якщо ви не можете знайти ті речі, які раніше приносили задоволення, і у вас постійно, постійно пригнічений настрій, апатія, от нічого вас не може порадувати, це теж привід звернутися до лікаря.
А от цікаво, нещодавно в мене сестра просто написала, у мене, напевно, мігрень. Кажу, я п'ю обезболюючі таблетки і біль не проходить. Я їй кажу, ну, слухай, якщо тебе це перший раз, ну, не обов'язково це, можливо, вже мігрень. Але, кажу, звернися до лікаря. І вона каже, до якого? І я така подумала, кажу, ну, напевно, до невролога. З такою проблемою також до невролога звертаються.
Так, дійсно, так і є. Мігрень лікує невролог, так, і діагностує.
І чи може бути ось так, що якщо не допомагають таблетки, то це вже точно мігрень?
Ні, такого не може бути, бо мігрень має чіткі діагностичні критерії. Має бути, по-перше, 5 таких стереотипних нападів, тобто схожих. А мігрень – це частіше односторонній, інтенсивний, пульсуючий біль, який порушує вашу працездатність грубо, тобто будь-які ваші дії погіршують ваш стан. І може супроводжуватися такими симптомами, як нудота, блювання, та вас подразнюють звуки чи різке світло. Це основні критерії мігрені, мають бути більшість із них. Так можна діагностувати мігрень. Тобто з приводу головного болю і інших симптомів є така гарна порада вести щоденничок. Тобто записувати свої відчуття і так, простежувати, і це дуже допоможе лікарю у постановці діагнозу відразу.
Простежувати.
Ну, а також ми не будемо забувати те, що стрес є провокуючим фактором дуже багатьох захворювань, і їх ніхто не відміняв, і інші захворювання, крім тривожних розладів, є зараз також.
Так. <clears throat> Пані Юлію, от ми плавно підійшли до того, що стрес зараз зашкалює просто. Чи знаєте ви поради, <laughs> я думаю, що точно знаєте, як допомогти нашій нервовій системі вижити у стресі? Що б ви порадили?
Я би порадила зробити собі хоч якусь стабільність у житті, от таку подушку безпеки, яку ми можемо зробити. Тобто це прості речі, але за ними теж треба слідкувати. Це повноцінний сон 6-8 годин на добу, це збалансоване харчування, це прогулянки на свіжому повітрі, фізична активність надзвичайно важлива, тому що ми, коли працюють м'язи, ми розвантажуємося розумово. Ми не можемо і працювати м'язами, і думати в один і той самий час. І також під час фізичних навантажень у нас кортизол з крові
Виводиться.
виводиться так скоріше, той, який ми накопичили за час нашого стресу. І, звісно, спілкуватися з рідними, ділитися емоціями, підтримувати, планувати, дивитися з оптимізмом у майбутнє, тому що без позитивних емоцій нам це все не подолати.
Угу.
Я, до речі, хочу підтвердити те, що коли от ми з «Ранком надії», нашу програму тільки в вересні вийшли знову вже в прямий ефір. До цього була підготовка, але все-таки не було якогось навантаження сильно по роботі, я б так сказала. І коли ми почали працювати, якось вже впорядкувався і графік, от ви кажете, якась постійність, що була. Так, ми читаємо новини, ми співпереживаємо дуже сильно, так, нас торкаються і загрози всілякі інформаційні, так, що там те буде, чи загроза ядерна, але все одно якось ця відповідальність завжди, що треба робити те, те і те, воно якось витягує з якогось такого стану пригніченого. І, може, це вже більше до психологів тема, але я хочу просто підтвердити те, що ви кажете.
Просто стабілізує, да? От нервова система, скоріш за все, любить стабільність, режим, так?
Якась стабільність.
Так, щоб у вас були якісь плани на день, щоб вона любить якусь очікуваність, от щоб вона розуміла, що буде далі, да, що за чим, що буде далі.
Так. Що буде? Скажіть, ви вже трішки нам порадили, як зараз виживати в умовах взагалі війни так в країні. А як можна робити якусь, можливо, профілактику проти, наприклад, ми розуміємо, що, можливо, десь все одно нас зачепить якась новина чи якась подія, і все одно будуть якісь реакції з боку нервової системи. Чи можна якусь профілактику зробити, щоб потім нас не так це торкалося?
Ну, стосовно новин, всіх вони нас турбують, у всіх вони викликають відчуття тривоги, пригнічення настрою, і це нормально.
Угу.
Також треба не відмітати всі емоції від себе, частину треба прожити, пережити, тому що якщо старатися ізолюватися від всього, то потім воно може накрити вас хвилею. Тобто дати собі час і пережити, але повернутися до свого звичного життя, оцінити, що в твоєму житті є хорошого, бути вдячним за кожен момент в своєму житті. І це дуже допоможе пережити це. З приводу того, що як навчитися, ну, ми всі вчимося. У когось це виходить краще, у когось це виходить гірше. Але головне не зупинятися, шукати якісь позитивні емоції, тому що вони дуже важливі нашій нервовій системі для її стабільності.
Угу. От тут ми поговорили б зараз про якісь такі психологічні настанови, а я от зараз подумала про вітаміни групи Б. <laughs> Чи можуть вони нам допомогти нашій нервовій системі дійсно не коливатися в різні напрями, а бути більш-менш стабільною? Чи радили б ви прийом таких вітамінів?
З приводу вітамінів групи Б ні, не радила, тому що зараз медицина вже рухається в сторону того, що лікуються лише доведені дефіцити.
Угу. Угу.
Тобто, якщо у вас дійсно є скарги, ви здали аналіз крові і там є дефіцит, тільки в тому випадку. З приводу вітамінів групи Б у нас, в принципі, їжа, яка в нас є, в ній достатньо кількість цієї вітамінів, лише треба слідкувати за збалансованістю і різноманітністю раціону.
А ще питання ж завжди з приводу фітопрепаратів. Я не раджу зразу стрес, хочеться побігти за валеріаною у аптеку. Я не раджу фітопрепарати, тому що в дослідженнях вони, на жаль, не показали свою ефективністю, і вони не такі безпечні, як нам здавалося, тому що це також лікарські засоби, і вони мають свої побічні дії та токсичні дії. Ось, єдине, що можу порекомендувати, от сіпання ока, крампі, судоми це в литках, це може бути клінічною ознакою дефіциту магнію. Тут можу порекомендувати магнію у добовій дозі 400 мг на добу для дорослої людини, поприймати 7, 10, 14 днів, і якщо ці симптоми зникнуть, це буде дефіцит магнію. З приводу магнію аналіз крові не інформативний, тому що магній – це внутрішньоклітинний елемент, він не циркулює по крові, і те, що ми отримуємо лабораторно в крові, воно не є для нас показовим. Дефіцит магнію ставимо клінічно по скаргам.
А чи можна віднести також до цього, що ви сказали, там, наприклад, настій валеріани, ті самі всілякі заспокійливі при будь-яких симптомах? Ну, я знаю багатьох людей, для яких звично взяти заспокійливу пігулку, випити, і це завжди якби рятує від такого стану. Чи радили б ви отак робити?
Заспокійлива пігулка. Я думаю, те, що в більшості випадків саме той факт, що людина випила пігулку, її заспокоює більше, ніж діюча речовина в ній. Ось, якщо це для неї буде безпечно, для її організму, ну, це більш психологічний момент, але все-таки я би радила акцентувати увагу на немедикаментозних способах. А якщо розумієте, що не справляєтесь, звернутися до лікаря, і він вам порадить доказовий препарат потрібним курсом для вашого стану.
Дуже дякуємо вам. Дуже, якщо чесно, рідко можна почути від лікаря, що краще все-таки не прибігати до медикаментозного лікування, тому що дуже багато лікарів говорять, так, те, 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 іди випий, і тобі все буде добре.
Це просто простіше, правда? Дати таблеточку.
Так.
Але коригування способу життя, так, як ви казали, режим, це все, напевно, справді дасть більше результати і більш тривалі. Дуже дякуємо вам, що завітали до нашої студії цього дня. Хай у вас все буде добре, у ваших клієнтів, пацієнтів, так, вірніше.
Так.
Друзі, ми нагадуємо, що з нами в студії Юлія Корець, лікарка-неврологиня. Ми говорили про ті всі симптоми, які переживають люди під час чи після стресів. Це тремтіння рук, головний біль, розгубленість, сіпання ока. Що робити, ми вже це обговорили. Якщо ви тільки зараз приєдналися, заходьте до нашого YouTube-каналу, там буде ця розмова. Чи якщо ви дивитесь трансляцію, просто промотайте назад і ви зможете передивитися. Наразі у нас спорттайм. Якраз ми говорили, що спорт і активність дуже важлива. Давайте додамо в цей ранок трішки більше активності.